Вправа 624. Перше завдання. Для лакування паркету в одній із кімнат площею 15 квадратних метрів витратили 1 кг 800 г лаку. Скільки лаку витратять для лакування паркету в іншій кімнаті, що має форму прямокутника з розмірами 4 метри і 5,5 метрів? Ну що ж, для початку давайте ми цю масу лаку перетворимо з кілограм і грам просто в кілограми. Записуємо тоді перше завдання, перша дія. Ну і записуємо, що 1 кілограм 800 грам це дорівнює. Отже, це можна записати як 1 кілограм додати. А 800 грам, як перетворити в кілограми, потрібно поділити на 1000, тому що в одному кілограмі 1000 грам. То ми записуємо плюс 800, що ділиться на 1000, і це вже буде в кілограмах. Це дорівнює 1 кілограм додати 800, що ділиться на 1000, це буде 0,8 кілограм. Ну і разом буде 1,8 кілограм. Гаразд. Ну а зараз давайте дізнаємося, а яка площа другої кімнати? Вона має форму прямокутника, а ми вміємо обчислювати площу прямокутника. Записуємо друга дія. Тобто площа прямокутника S дорівнює А, що множиться на B, де А і Б суміжні сторони. І це дорівнює. В нашому випадку це 4 метри, що множиться на 5,5 метрів. І це дорівнює. Ну що ж, можна помножити 2 рази на 2, можна помножити на 4, і так, і так можливо. Значить, якщо ми, давайте 4 помножимо на 55. 4 помножити на 50 – це 200, 4 на 5 – це 20, разом буде 220. Але тут у нас один знак після коми, то пишемо 22,0, ну або просто можна записати як 22. Ми метри помножили на метри, це будуть квадратні метри. Записуємо, що це буде площа другої кімнати. Другої кімнати. Гаразд. Ну, якщо ми знаємо площу другої кімнати, зараз давайте подумаємо, якщо я буду фарбувати якусь кімнату, підлогу чи стіну, неважливо, то на кожний квадратний метр я буду витрачати певну кількість фарби. Чим більша площа, чим більше таких квадратних метрів, тим більша буде витрата фарби. У скільки разів буде більша, в стільки разів буде більша і витрата фарби. Такі величини називають прямо пропорційними. Тобто між площею і витратою фарби це пряма залежність. Ну що ж, давайте тоді цю умову, скільки витратили на скільки квадратів, запишемо в скороченому вигляді. Записуємо третя Дія. Тобто спочатку записуємо, що на 15 квадратних метрів витратили, записуємо 1 кг 800 грам або 1,8 кг. Є. Далі на іншу кімнату площею 22 квадратні метри витратять х кілограм. Позначимо через х. Гаразд, коротку умову ми склали. Ну а зараз давайте будемо визначати, а чому ж по цій умові запишемо тоді пропорцію, бо ці величини прямо пропорційні. Тобто дивимося на умову і записуємо, що 15 відноситься до 22 як 1,8 відноситься до х. Є? Гаразд. Ну що ж, у пропорції добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. То ми записуємо, що 15, що множиться на х, це дорівнює добуток у нас середніх членів буде 22, що множиться на 1,8. Є? Ну що ж, давайте зараз ми не будемо обчислювати добуток, а спробуємо записати у вигляді дробу та скоротити. Як знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Ділення запишемо у вигляді дробу. Отже, записуємо, що х тоді дорівнює. В чисельнику у нас буде 22, що множиться на 1,8, а в знаменнику буде 15. Є? Ну що ж, скорочуємо тоді на чисельник і знаменник на 3. 1,8, що ділиться на 3, це буде 18 поділити на 3, це буде 6, а тут є 1,8, то це буде 0,6 у чисельнику. Ну а в знаменнику 15, що ділиться на 3, це буде 5. Гаразд? Ну що ж, тоді записуємо, що в чисельнику у нас вийде 22, що множиться на 0,6. Ну що ж, 20 помножити на 6, це буде 120, 2 на 6 – 12, разом буде 132, а тут є один знак після коми, то ми записуємо, що х у нас тоді дорівнює 13,2 в чисельнику, а в знаменнику 5. Є? Ну що ж, давайте ми тоді цей дріб помножимо на 10 і чисельник, і знаменник, щоб було простіше ділити на 10. Додатковий множник у нас буде 2. То ми записуємо, що х тоді дорівнює Давайте я тут буду продовжувати. Х тоді дорівнює. Отже, в чисельнику 2 помножити на 13 це буде 26. 2 помножити на 2 це буде 4, тобто буде 4 десятих. А в знаменнику записуємо 2 помножити на 5 це 10. Є? Ну що ж, цей запис означає, що в нас 26,4 ділиться на 10. Ну, а якщо поділити на 10, 26,4 у нас вийде 2,64. Записуємо, що х у нас тоді дорівнює 2,64. А в дужках записуємо чого? Кілограм. Є? Ну що ж, отже, для того, щоб пофарбувати, полакувати паркет в іншій кімнаті, потрібно 2,64 кг лаку. Гаразд, з цим ми розібрались. Тепер переходимо тоді до другого завдання. Скільки коштів витратять на лакування паркету в двох кімнатах, якщо 1 кг лаку коштує 650 гривень? Ну, для початку давайте знайдемо загальну витрату лаку для двох кімнат. Записуємо тоді друга дія. Отже, друге завдання, перша дія. Спочатку до того, що витратили на першу кімнату 1,8, ми додамо те, що витратили на другу кімнату 2,64. І це дорівнює. Ну що ж, давайте, напевно, в стовпчик ми додамо, бо усно тут буде доволі складно. Записуємо тоді, що 1,8, 1,8 додати 2,64. Додаємо. Так, в кінці у нас буде 4. 8 плюс 6 це 14. 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 плюс 2 це 3, плюс 1 це 4. Ну що ж, записуємо, що вийде. 4,44. У дужках записуємо чого? Кілограм лаку. Лаку. Так, а витратять на дві кімнати. На дві кімнати. Є? Ну, гаразд. Ми витрату знаємо. А зараз нам потрібно дізнатись, а скільки ж тоді коштів витратять. 1 кілограм лаку коштує 650 гривень. Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Тоді потрібно 650 помножити, бо це 650 за кілограм, помножити на кількість кілограм на 4,44.
І це дорівнює. Ну що ж, давайте 1 0 заберемо, щоб було простіше. То 10, що множиться на 4,44, це буде 44,4. То ми записуємо, що цей добуток можна записати як 65, що множиться на 44,4. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб знайти добуток, давайте будемо множити в стовпчик, тільки ці множники я поміняю місцями, від цього добуток у нас не зміниться. Записуємо тоді 44,4, що множиться на 65. Множимо. 4 помножити на 5 – це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 4 помножити на 5 – це 20, плюс 2 – це 22, 2 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 4 помножити на 5 – це 20, плюс 2 – це 22, 6 помножити на 4 – це 24, 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 6 помножити на 4 – це 24, плюс 2 – це 26, 6 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 4 помножити на 6 – це 24, плюс 2 – це 26. Додаємо. В кінці в нас буде 0, 2 плюс 4 – це 6, 2 плюс 6 – це 8, 2 плюс 6 – це 8, тут у нас буде просто 2. Ну що ж, в кінці записуємо один знак після коми, 0 у кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 2886. У дужках записуємо чого гривень. Гривень. Це в нас буде, тоді записуємо витратять. Витратять на лакування. На лакування двох кімнат. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, нас запитували, скільки коштів, скільки лаку витратять для лакування паркету в іншій кімнаті. Записуємо перше завдання 2,64 кілограм. Далі друге. Скільки коштів витратять на лакування паркету в двох кімнатах? Ну що ж, записуємо 2886 гривень. Ну що ж, ось така задача на використання прямої пропорційності. На цьому вправу завершено.